Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми вкорочуємо трикотажні спортивні штани із розрізом. Ось мають розріз. Вкорочуємо на, дивимось, у нас 5,5 см. На 5,5 см. А розріз має так, 8 см. Спочатку ми врізаємо довжину штанів. Я собі позначаю припуск на 2,7, одна і друга штанка, обрізаю і обметую. Ось позначена лінія підгину, лінія відрізу, обрізаю і обметую. Низ гарно обметаний. А зараз заколюю булавками по лінії підгину. Так, у нас заколений низ. Зараз запрасовую і даю строчку. Низ у нас гарно прошитий, а зараз ми розпорюємо на 8 см з боку, розріз робимо. Ось я розпорола на 8 см, припуски обметала і далі вистрочуємо. Так вистрочений у нас розріз, прошитий низ. Зараз гарно випрасовую і замовлення готове. Дорогі глядачі, щиро дякую вам за перегляд, сонячного настрою бажаю, гарного дня, ставте вподобайку, до побачення!